Комунальники беруться за хащі. Вже місяць пан Михайло майже не випускає косарки із рук. Однак газони – це його літній профіль. Решту часу він працює із деревом.
Взимку я і столяр. Взимку займаюся столярними роботами. Вікна, двері.
Головне не скосити чиєїсь клумби, розповідає пан Михайло. Коли працюєш, трава та гілки погіршують видимість. Загалом працювати стало значно легше, пояснює головний інженер Ел Ка Пе Наталія Лобос. Ще два роки тому траву косили вручну.
Хлопці косять двома косами. Коли стається якась поломка в той час, коли ремонтують, беруть ще одну зі складу косу.
Загалом у Шевченківському районі навіть у дворах траву вже зістригли. На фінішній прямій на Сихові. Тут непокошеними залишилось лише десять відсотків газонів. На брак техніки теж не скаржаться. Щороку Ел Ка Пе «Стимул Сихів» купує собі нову косу, а от з працівниками сутужно.
Ну, на малу зарплату не хочуть йти працювати, а додатково взяти ми не можемо і обходимося своїми працівниками. Значить, ми вже того сантехніка чи електрика підключаємо до косіння, тому що дуже маленький термін виконання.
Аби облагородити територію, яку обслуговує Ел Ка Пе, потрібно близько трьох тижнів. За цей час трава відростає і косити потрібно знову.